Осінній сезон весіль у самому розпалі, однак зранку у приміщенні РАЦСу нелюдно. Тепер про довгі та ранні черги нареченим можна забути. Онлайн-системою вже скористалися шістсот сумчан. Заяву до РАЦСу Анна зі своїм молодим чоловіком подали у кінці серпня. Тоді її довелося відносити особисто.
Наша подача заявления началась удачно, потому что мы простояли в очереди, в очереди буквально пять минут, пока взяли бланки, даже их э, нам поменяли любезно, потому что я испортила первые. А потом началось, конечно, самое худшее, потому что практически все пары одновременно закончили заполнение м, бланков, и получилось, что это около десяти пар, все выстроили, выстроились в очередь. В общем, это заняло около двух часов. Мы стояли, там уже нарастало прямо волнение.
Дівчина зізнається, якщо б знали про нововведення місяць тому, залюбки б скористалися.
Конечно, я думаю, это вообще современно, практично. И я слышала, в Киеве такое есть, ну, только порадовалась за них, потому что очень хотелось бы такое в Сумах.
Першовідкривачами цієї послуги були Київська, Одеська та Дніпропетровська області. Онлайн-система невдовзі працюватиме вже по всій Україні. Аби подати інтернет-заяву, потрібно зареєструватися на веб-порталі «Звернення у сфері державної реєстрації актів цивільного стану». Далі вказати власне ім'я, потрібну дату весілля і чекати на відповідь.
Якщо заява оброблена і пишеться, буде вона задоволена чи не буде вона задоволена. Вона може бути не задоволена в тих випадках, якщо заявником подані не всі документи. Дана система дає можливість також додавати до заяви відповідні документи, копії паспортів, відповідні рішення суду, відповідні довідки про надання можливості реєстрації шлюбу в скорочений термін.
Ходити до палацу шлюбу нареченим доведеться все ж двічі, з єдиною відмінністю – не перейматися тим, що треба витримати довжелезну чергу. Якщо ви все ж отримуєте позитивну відповідь, на особистий кабінет приходить лист. Вам повідомлять прізвище державного реєстратора, номер його телефону і, головне, знатимете конкретну дату і час, коли треба прийти до РАЦСу особисто, щоб надати оригінали документів. Юлія Марковська, Олександр Гордус та Андрій Геращенко. На часі новини.